Декілька слів про образи. Давно відомо, ну, мені, наприклад, так, що нас ображають ті речі, які ми визначаємо як правдиві. Тобто мені можуть говорити, що я там дурна, що я ну, не знаю, негарна, що я там ще якась. Мені це буде смішно. А от якщо б мені там скажуть, що я товста, так, мене це дуже ображає, тому що я знаю свій недолік. Так само інші люди. Коли ти там кажеш чоловікові там різні речі, так, ось, і він ображається на найнесподіванішу, це ти розумієш, що саме це його і тригерить. Тригерить. Сьогодні людина дуже на мене образила. Чому ви мене ображаєте? Хоча я взагалі не мала на меті його ображати. Так? Але коли він каже мені, чому ви мене ображаєте? Тому що, а ви собі це дозволяєте, тому що поруч з вами людина в формі, мене це дуже здивувало. Адже я завжди сама відповідаю за свої слова. І так, пишаюся своїм чоловіком і радію, що він в мене є. Проте ніколи його не підставляю, ніколи не випендрююсь, очікуючи, що він мене захистить. І взагалі не думала, що мої слова можуть образити того чоловіка. Але якщо моє зауваження його образило, значить, це правда. Значить, це справді він себе таким вважає. Тому, друзі, маленький такий тест психології. Так? Якщо вас щось дуже ображає, не показуйте, що це вас ображає, тому що люди будуть знати, де ваші тригерні точки. Ну, про свою я вам сказала. Про інші, ну, якось не знаю, поки що мене ніхто не ображав. Гарного вам усім дня!